Доброго вечора, ми з України. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня, і сьогодні ми дивимось бліц за вашими питаннями. І перше питання: чи готовий Путін до перемовин? Чи є такі сигнали і чому? Друге, Авдіївка, чи доведеться виходити? Третє, у нас з вами літаки F шістнадцять. Що зміниться, коли вони стануть на захист нашого неба? Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, підтримувати канал, натискаючи кнопку «Спонсорувати» та підтримувати зе ес у в той спосіб і тим методом, який ви вважаєте за потрібним. Путін не готова людина зупинятись, ні. Ну, людиною назвати важко, ну не готовий він зупинятись, ні. Десь в оборону стаємо, а десь з землею, з вогнем змішуємо. Він хоче руйнувань, хоче великих руйнувань. Він хоче, щоб його попросили, щоб до нього звернулися, його якось попросили, щоб він е, визнали, що він там десь переможець. От, ну, я не бачу тут нормальних умов для перемовин. Визна-, визнайте, що я переміг, що тут і тут це моє. Інакше, інакше я буду бити по вашій інфраструктурі. Тобто зараз сигнали трошки інші. Що якщо ви хочете зупинити вогонь, я не бачу тут миру, питання про мир, тут припинення вогню. Якщо ви бажаєте і хочете, то я готовий, щоб ви визнали за мною ті території. Але мені просто треба час для того, щоб підтягнути резерви. Він знає, що у нас є якийсь план, він знає, що ми готуємось до чогось. Він не те, що це відчуває, він знає, що ми готуємось до якоїсь операції. Причому це буде не такий масований рух техніки, це будуть маленькі виважені спецоперації для досягнення цілей, виходу кудись на якийсь кордон, кудись до нової, до нових рубежів. І він, він не знає, що саме і як, не може отримати інформацію.
Тому буде лупити, бити вогнем по <clears throat> всій лінії зіткнення. І чим погана ця новина для цивільних, тим, що він, коли ми не згодимось, коли він не зго-, коли ми не згодимось, він буде завдавати смертельні вдари по цивільній інфраструктурі. Це найближчий період. Він каже, я чомусь повинен на Новий рік, на Різдво дати перемогу. Дати людям інформацію, що ми перемогли. У нього там просто змінюється вектор політики, і він трошки вже, ну, йому не до нас, скажімо так. Я не хочу вести війну на фронтах далі, тому що я просто хочу захопити Київ. Я вам тут те, що йде. Мирна угода, чи готовий до неї Путін? Ні. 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 М-м. Ні. І не хоче на наших умовах, бо ми будемо просити звільнити території. А нам буде відповідь, на що мені звільняти, якщо ви, ви їх ніколи не відвоюєте. Знаєте, буде, яка, буде якийсь процес, будуть їхати до нас, відкриваються дороги до нас, до нашої країни, інших країн, лідерів світових, з розмовами давайте зупиняти, тому що всі вже виснажились. А у нас якісь поставки далекобійних ракет майбутнє, ось-ось, от почуєте мене. Підтримання енергетичної інфраструктури. І ми чітко будемо вражати цілі далекобійні. Ми, знаєте, у нас, що стосується Запоріжжя, Запоріжжя, там є інший хитрий план, який дуже не подобається ворогу. У нас буде вибір. У нас буде вибір. Або ми зупиняємось і не перемир'я, а якась зупинка фронту йде. Або у нас буде просто палати півкраїни. Я вас не лякаю, буде якийсь жорстокий, масований один за одним. У нас спрацює захист, але буде багато жертв, багато а, поранених. У нас просто біда, що ми не атакуємо повноцінно їх територію.
Нам ще дадуть допомогу. У нас початок року ми з допомогою ще додатковою, тому зараз нам не на часі. У нас ще є можливості десь закріпитися краще, позиція і відбити. Це короткострокова перспектива, впевненість. Тобто це два-три тижні ще будуть зміни на фронті, а потім треба буде ще дивитись, тому що, ну, дуже цікава інформація. Це чи хоче Путін перемир'я? Да, дав таку інформацію. Він надає таку інформацію, але за нею трошки інше стоїть. Припинення вогню, підготовка нового плану. От у нього завжди, коли з ним хтось з лідерів розмовляє, там Франція, чомусь якісь Нідерланди, чомусь Німеччина, в нього починається агресія, атака, атаки на цивільну. Хтось йому подзвонить, ну ні, тут зустріч показує. Після якоїсь зустрічі в нього просто зірве дах. Він, знаєте, як в нього позиція? Я от сьогодні запропонував, ви сьогодні погодились. Якщо ви не погодилися, я буду вас знищувати. Ну, вибачте, так як іде. Він буде ще пропонувати і пропонувати, і пропонувати, тому що йому треба для того, щоб, ну, йому треба зараз зупинити бойові дії. Не мир підписати, а зупинити з, з їхнього боку, з нашого бойові, для того, щоб підтягнути резерви. Тут не про кінець війни мова. F шістнадцять чи не дадуть нам? Ну, <laughs> я, ну, стоять на захисті. На захисті кордонів стоять. Може, вони там десь в прикордонні знаходяться, ну, не знаю. Стоять на захисті. Їх вже бачили на нашій території. Ну, їх неправильно поставлять, їх поставлять як на захист, а треба на атаку. Да, да, десь будемо прориватись. Я, те, що я бачу, Запоріжжя, Херсонщина. Ми, ну, вони не, не на цивільну інфраструктуру підуть на захист, вони підуть на військову, військові справи, вони вже є. І вони нам потрібні. Тут нема питання, ефективно чи ні. Вони нам просто зараз потрібні. Да. Нам треба тиснути на ворога, щоб він йшов на наші умови, щоб він знав, що ми можемо тиснути. Нам не тре-, нам не мо-, не... Господи, дай сили. Нам не можна зупинятись і темп збавляти.
Авдіївка. Ні, ми десь укріплюємось. Ми вийдемо з Авдіївки. Ні, військові не вийдуть, тільки якщо буде наказ, наказу поки нема. Там якусь частину, от як знаєте, якийсь шмат, фланг, ми будемо все одно тримати, поки наказу нема. А його такого, як такого, і не буде. Ну, там буде якісь тактичні наші переміщення. Поки ні, поки ми тримаємо. Причому у нас якісь або висоти, або позиції більш вигідніші будуть, ніж у ворога. Ми звідти можемо постійно обстрілювати, і ворог не зможе підходити. От якось так. Тобто ми десь закріпимось дуже зручно для нас. Ой, він буде руйнувати все навколо, і обстрілювати, і він туди техніку затягає, за кожну там ми сильно багато техніки знищимо там у них, на Авдіївському. Він почне бити по населеним пунктам, які поруч знаходяться. Ні, наші такі, ми працюємо. Ми працюємо, не заважайте нам. Тут вашими новинами, що ми тут все здамо, просто не заважайте. Отак. Підтримуйте, не заважайте.